І в четвертій частині нашого заняття розглянемо з вами завдання військового обліку та види військового обліку. Завдання військового обліку визначає декілька визначають нормативно-правових актів завдання територіальних центрів комплектування з питань ведення військового обліку. Ну, зокрема, найголовнішим з них є постанова Кабінету міністрів 1487, до якої ми вже неодноразово під час наших занять звертались і до якої ще багато разів будемо звертатись, постанова про затвердження порядку ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. І завдання територіального центру комплектування з питань ведення військового обліку є утворення військового резерву людських ресурсів, накопичення військово навчених людських ресурсів, необхідних для комплектування Збройних сил та інших військових формувань в мирний час та в особливий період. Тобто створити військовий резерв і накопичувати його для чого? Для виконання мети, головної мети військового обліку, для укомплектування Збройних сил. Другим із завдань є проведення аналізу кількісного складу та якісного стану призовників військовозобов'язаних та резервістів. Для чого? Для їх ефективного використання в інтересах оборони та національної безпеки держави. Тобто, якщо ми виконуємо перше наше завдання, да, утворюємо військовий резерв, то ми не просто бездумно, скажімо так, утворюємо цей резерв, накопичуємо цих людей, відомості про наявність нашого резерву. Ми постійно, регулярно проводимо аналіз військово-облікових ознак, перелік яких ми на наступному занятті з вами розглянемо, да, для того, щоб максимально ефективно використати цих людей. Так? Тобто, щоб кожен з військовозобов'язаних, з резервістів був призначений на найбільш, при потребі, був призначений на найбільш підходячу для нього посаду, на таке місце, на якому його навички краще всього будуть використані. Для цього ми постійно проводимо аналіз доступних нам військово-облікових ознак. І третім завданням є своєчасне оформлення військово-облікових документів, у яких ці ознаки відображаються. Так? Тобто своєчасне оформлення військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Четвертим завданням визначене своєчасне бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Ну, зараз ми на бронюванні зупинятися не будемо, окреме заняття у нас досить таки детальне по порядку бронювання буде. Тобто просто зафіксуємо собі, четвертим завданням є організація своєчасного бронювання військовозобов'язаних, надання відсрочки у зв'язку із бронюванням.
П'ятим завданням визначене забезпечення контролю за станом військового обліку в державних органах, на підприємствах, в установах і організаціях. Оця система військового обліку, яку в попередній частині відео ми з вами розглядали, ефективність будь-якої системи, в тому числі і нашої системи військового обліку, вона неможливо бути прийнятною, ця ефективність, без постійного контролю за якістю роботи всіх її складових. Тобто, якщо десь якась складова цієї системи виконує свої функції неякісно, то ми не можемо чекати якісного виконання роботи, завдань всієї цієї системи. Тому потрібен постійний контроль за якісною роботою всіх підсистем, за якісною роботою всіх складових цієї системи. Це от як, ну, якщо порівняти з системою автомобіль. Якщо один якийсь з його агрегатів працює неякісно, то автомобіль своїх завдань якісно також виконувати не може. Він далеко, скажімо так, не уїде. Тому потрібна постійна перевірка якісної роботи всіх, якщо так порівнювати, всіх його механізмів. Так? І при ідентифікації, при знайденні якоїсь поломки, неякісної роботи, треба її оперативно усувати для того, щоб ми надійно могли покладатись, ну, для прикладу, на цей автомобіль, так, щоб він швидко, надійно, безпечно їхав. Так, це його завдання. А завдання системи військового обліку – це якісне комплектування, ще раз нагадую, Збройних сил, так, та інших формувань особовим складом. Бо для того, щоб ця система якісно виконувала своє завдання, ми повинні постійно контролювати роботу всіх її механізмів, складових частин, підсистем. І також шосте завдання, воно подібне, це забезпечення контролю за дотриманням призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку, тобто за безпосередньо самими об'єктами роботи цієї системи. Тобто, щоб не тільки посадові особи, які керують та виконують завдання з військового обліку в усіх підсистемах, а і самі призовники, військовозобов'язані і резервісти дотримувались правил військового обліку. І сьомим завданням є забезпечення громадян України інформацією щодо виконання ними військового обов'язку. Ось такі 7 завдань визначає постанова 1487 про затвердження порядку ведення військового обліку, завдань з ведення військового обліку. А якщо ми з вами звернемося до постанови Кабінету міністрів номер 154 про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. В пункті 8 цієї 154 постанови ми знайдемо ряд завдань, серед інших, знайдемо ряд завдань стосовно організації військового обліку. Ну, насамперед, це керівництво військовим обліком призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Тобто адміністративно-територіальна одиниця, за яку відповідає той чи інший районний міський територіальний центр комплектування або обласний територіальний центр комплектування за область в цілому, так? От на цій території організація роботи цієї системи військового обліку, керівництво за нею покладається в тому числі, крім органів державної влади, і на територіальний центр комплектування, керівництво військовим обліком. І друге завдання – здійснення контролю за його станом, зокрема, в місцевих державних адміністраціях, органах місцевого самоврядування і в органах, які забезпечують функціонування системи військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів на відповідній адміністративно-територіальній одиниці, на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Третім завданням є забезпечення в межах своїх повноважень адміністрування для обласного територіального центру комплектування та ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів для районного територіального центру комплектування. Тобто завдання із адміністрування цього нашого єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних резервістів нашої системи «Оберіг» та завдання щодо її ведення. Ну, знову ж таки, щодо роботи цієї системи буде у нас окреме заняття з вами, там детально розглянемо роботу цієї системи. В пункті 9 цієї ж постанови 154-ї конкретно визначені завдання територіальних центрів комплектування щодо ведення військового обліку. Отже, відповідно до покладених завдань ТЦК ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік громадян України, які уклали контракт добровольця територіальної оборони. Друге завдання – це ознайомлення громадян України з їх правами та обов'язками під час взяття на військовий облік. Ну, зокрема, під підпис знаємо, так, згідно з постановою 1487, доводяться правила військового обліку, додаток 2 до 1487 постанови. Третім завданням є оформлення та видача військово-облікових документів призовникам, військовозобов'язаним та резервістам.
В четвертому завданні визначене забезпечення захисту цілісності бази реєстру, ну, мається на увазі реєстру «Оберіг», так, Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, його апаратного програмного забезпечення, достовірності даних реєстру, захисту його від несанкціонованого доступу, від його незаконного використання, а також від копіювання, спотворення, знищення даних реєстру і захисту безпеки персональних даних. Це от стосовно даних реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, завдання, які покладаються на ТЦК. П'ятим завданням, надзвичайно важливим для ефективності виконання військового обліку, є взаємодія з місцевими державними адміністраціями, іншими державними органами та органами місцевого самоврядування з питань військового обліку та бронювання. З питань військового обліку та бронювання. Організація взаємодії, повірте, і з особистого досвіду, і з вимог відповідних нормативно-правових актів, організація взаємодії – це запорука успіху ведення військового обліку. Це дуже-дуже надзвичайно важливий фактор, чинник у якісній організації ведення військового обліку. Без взаємодії нормально організувати військовий облік, я вважаю, неможливо. Шостим завданням є надання командирам військових частин інформації про військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку. Це для якісного проведення ними рекрутингу призовників, військовозобов'язаних і резервістів для підписання контракту на проходження військової служби. І сьомим завданням є ведення на відповідній території обліку підприємств, які залучаються до виконання мобілізаційних завдань, а також облік людських і транспортних ресурсів, призначених для задоволення потреб оборони держави. От облік людських ресурсів, він відноситься до військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. От з цього сьомого завдання. І наприкінці восьме завдання – це здійснення контролю за проведенням на підприємствах і окремо визначено в закладах освіти роботи з ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів і з бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. І також розглянемо з вами під час цього заняття види військового обліку. Ми розглянули завдання і тепер пропоную вам розібратися з видами військового обліку, який ведеться.
За призначенням військовий облік поділяється на загальний та спеціальний. На загальному обліку перебувають військовозобов'язані, які не заброньовані за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями на період мобілізації та на воєнний час. А на спеціальному обліку перебувають навпаки заброньовані, так, за органами військовозобов'язані, які заброньовані. Тобто тут критерій перебування на загальному чи на спеціальному обліку простий. Заброньований на спеціальному обліку, не заброньований на загальному обліку. Інколи трапляється, от з мого досвіду, таке, що трошки плутають посадові особи територіального центру комплектування і відносять до спеціального обліку всіх військовозобов'язаних, які мають право на відсрочку від призову за мобілізацію. Ні, це невірно. До спеціального обліку і там в тому числі в списках персональних даних, які на підприємстві ведуться, в ваших картотеках до спеціального обліку, згідно з вимогами законодавства, зокрема це визначено в законі України про військовий обов'язок і військову службу, відносяться виключно ті військовозобов'язані, які мають відсрочку від призову у зв'язку з бронюванням, тобто тільки заброньовані. І за обсягом і деталізацією наступним чином поділяються види військового обліку на персонально якісний, персонально первинний та персональний. Персонально якісний облік покладається на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, а також військовозобов'язаних Служби безпеки на Службу безпеки і розвідувальних органів України на відповідні розвідувальні органи. Так? Ну, розглядаємо з вами так територіальні центри комплектування. І цей облік персонально якісний передбачає облік відомостей, тобто персональних і службових даних, на наступному занятті розглянемо з вами їх перелік, так, за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання стосовно призовників військовозобов'язаних і резервістів, які узагальнюються дані в облікових документах та вносяться до нашого реєстру, до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, ось такою абревіатурою ПВР для скороченості, для економії місця так на екрані будемо використовувати таке скорочення для призовників, військовозобов'язаних та резервістів у подальшому. Ну, я думаю, зрозуміло для всіх, так? Призовники, військовозобов'язані і резервісти. І за Знову ж таки, за обсягом і деталізацією, персонально-первинний облік передбачає облік відомостей стосовно призовників військовозобов'язаних і резервістів за місцем їх проживання у відповідній адміністративно-територіальній одиниці. Ведення такого обліку покладається на виконавчі органи сільських, селищних і міських рад, тобто на відповідні органи місцевого самоврядування. Персонально-первинний облік за місцем проживання відповідних призовників військовозобов'язаних і резервістів. Ну і наприкінці персональний військовий облік передбачає облік відомостей щодо таких осіб за місцем їх роботи. Яких осіб? Ну, призовників військовозобов'язаних і резервістів. Да? За облік їхніх персональних даних за місцем роботи служби або навчання. І покладається він на керівників державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій і закладів освіти. Персональний облік. І зверніть увагу, особливість органів місцевого самоврядування, сільських, селищних, міських рад, виконавчих органів, вони ведуть одночасно два типи військового обліку. Які? Персонально-первинний, призовників військовозобов'язаних резервістів, які проживають на відповідній території їхньої відповідальності, і одночасно персональний облік своїх працівників, призовників військовозобов'язаних і резервістів, які у них працюють. І в деяких випадках також персональний облік ведуть підпорядкованих підприємств, установ, організацій. Тобто органи місцевого самоврядування одночасно ведуть два види військового обліку: персонально-первинний і персональний. Тобто, ще раз, персонально-якісний облік покладається на територіальні центри комплектування, персонально-первинний за місцем проживання призовників військовозобов'язаних і резервістів на виконавчі органи сільських, селищних і міських рад, і персональний облік за місцем роботи на керівників відповідних підприємств, установ, організацій і закладів освіти. Отже, на даному занятті ми з вами розібрали завдання, види та вимоги до військового обліку. Дякую вам всім за увагу, за приділений час нашому заняттю. Раджу вам ще раз повторити ці положення, які ми з вами розібрали додатково. Відповідні нормативно-правові акти всі відкриті, доступні в онлайн-доступі, і закон про військовий обов'язок, військову службу, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і постанова 1487 та інші нормативно-правові акти. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.